Українські біженці в Польщі, українські громадяни, які проживають на території Польщі, мають красно дякувати оцим всім героям з команди Зеленського, з уряду Шмигальонка. Пам'ятаєте це фото на кордоні пустому? Це вони влаштували протистояння з Польщею. Це вони посварили два народи, вони займалися барижничеством, зернотрейдерством в мінус Україні і в мінус Польщі. Вони на цьому заробляли мільярди, і вони посварили два сусідських народа. Їм мають дякувати всі українці Польщі. Умови перебування українців в Польщі можуть посилитись. Польський Кабмін працює над новими правилами. Уряд продовжив перебування українських біженців лише до 30 червня, до речі, інші країни на рік, на два. І до кінця цього терміну діятимуть попередні умови та пільги. Проте наступного періоду чиновники хочуть змінити пільги для українців. Так, крім іншого, пропонується анулювати тимчасовий захист за виїзд до України. У такому разі держава зафіксує, що біженець більше не вважає перебування на батьківщині небезпечним. Наразі виїзд доступний для українців на 30 днів. Скасувати підйомні для новоприбулих в розмірі 300 злотих. Більш ретельно перевіряти людей, які мають заборгованість із виплат. Багато біженців не компенсують половину витрат за проживання та харчування в центрах розміщення. Що, як вам, українці з Польщі? Як зелененькі напрацювали? Пишіть в коментах. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!